Ярмарок вакансій відбудеться в Коломиї. Організатори запрошують всіх людей, хто зараз у пошуку роботи та шукає нові кар'єрні можливості, зокрема внутрішньо переміщених осіб. Також на заході будуть представники місцевих і релокованих підприємств, громадські активісти, місцева влада, представники центру зайнятості. Захід відбудеться у п'ятницю, двадцять дев'ятого вересня, у місцевій філармонії. Початок о дванадцятій годині. Більш детально про програму заходу від співорганізаторки Олени Рогової.
Цієї п'ятниці ми, громадська організація «Трикутник» у партнерстві з Коломийською філією Івано-Франківського обласного центру зайнятості організовуємо ярмарок вакансій. Запрошуємо всіх, хто зараз знаходиться у пошуку нових кар'єрних можливостей, зокрема і внутрішньо переміщених осіб. Запланували для вас там багато цікавого та корисного. Відбудуться зустрічі з підприємцями та основними роботодавцями регіону. Ви зможете особисто поговорити, дізнатися про всі можливості, обговорити наявні вакансії. Крім того, запланували дискусійну панель, запросили місцеву владу, підприємців. Буде працювати дитяча локація. Тому якщо у вас дітки, беріть їх з собою, їм буде також цікаво. Ми починаємо роботу о дванадцятій і працюємо до п'ятнадцятої години. Ми вас чекаємо за адресою вулиця Симона Петлюри, одинадцять, приміщення філармонії «Сокіл».